У цій війні є люди, чиї рішення формують міцність фронту. Їхні імена знає кожен боєць. П'ятеро командирів, п'ять різних стилів війни. Буданов, Мадяр, Редіс, Білецький, Верес. Отже, топ п'ять командирів Сил оборони України. П'яте місце. Підполковник Кирило Верес, командир двадцятого окремого полку безпілотних систем К два. Його дрони тримають ворога під прицілом від Харківщини до Донбасу. К два бачить, коригує і нищить техніку, склади і логістику ворога. Четверте місце. Денис Редіс Прокопенко, командир полку Азов. Незламність Маріуполя і оборона Азовсталі зробили його символом честі та мужності українського офіцера. Третє місце. Мадяр, командувач сил безпілотних систем. Птахи Мадяра не просто бачать, вони спалюють техніку, склади і колони ворога глибоко в тилу. Друге місце. Генерал-лейтенант Кирило Буданов, начальник ГУР України. Стратегічна розвідка, легендарні спецоперації і постійний тиск на ворога далеко за лінією фронту. Це те, завдяки чому Кирила Буданова знають в усьому світі. Перше місце. Андрій Білецький, командир третього армійського корпусу. Патронатна служба, альтернативний рекрутинг, сержантські і хорунжі вишколи, школа наземних роботизованих комплексів і F P V дронів. Це системи рішень, які зберігають життя бійців і формують нову армію. Те, що з'являється в корпусі Білецького, згодом починають реалізовувати і в системі З С У.